На посту.
Та клади трубку.
О, дивись, йде до мене. Зараз пеняти буде.
Клади трубку.
Пеняє, давай.
О. сто чотирнадцять кілометрів. Як так швидко приїхали? шістдесят кілометрів. Це так пішло. О, з радаром.
Тихо будь.
Добре.
Добрий день вам. Старший без перевозки військового. Прошу, будь ласка, ваші документи.
Все, що мали сказати? Більше нічого не мали сказати?
Заскоро їдете, перевищена швидкість, дозволяється їхати п'ятдесят, їхали сімдесят три. Фіксувалося на е, трукам лазерний прибор, який лазером вибирає автомобіль е, з колони автомобілів. Зараз, секундочку.
То треба було мотивувати мені до того, що ви то все сказали?
Так.
Чи то ви мали то самі сказати?
Ще раз.
Ви мали це все сказати самі. Нагрудний знак можна ваш побачити?
Так, звичайно.
Чому він не на видному місці? На вас що, наказ сто одинадцять не розповсюджується чи що?
Як це?
Р В нуль два сімдесят вісім.
Так, звичайно.
Посвідчення бачити можна?
Так, звичайно, зараз секундочку. Прошу, будь ласка.
Петровський Володимир Олександрович перебуває на посаді старшого інспектора Д П С в Д А І. Дійсне до дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого. Слухаю вас, Петровський Володимир Олександрович.
Прошу, будь ласка, посвідчення.
Причина зупинки – суть скоєного правопорушення.
Перевищення встановленої швидкості, дозволяється їхати п'ятдесят, їхали сімдесят три.
Який я пункт правил дорожнього руху порушив?
дванадцять дев'ять.
Прошу?
дванадцять дев'ять Б.
А про дванадцять десять ви, ви в курсі? Пункт дванадцять десять ви знаєте?
На стаціонарних постах, згідно правил дорожнього руху, встановлено.
Згідно правил дорожнього руху дванадцять десять, оцей знак обмеження швидкості має с-, обґрунтований бути. Він є обґрунтований. Тут на тій дорозі дозволена швидкість сто десять кілометрів на годину. Я скільки їхав?
Це є стаціонарний пост сімдесят три є.
Я скільки їхав? Прошу?
Все. сімдесят три.
А дозволено сто десять.
Відстань від мене до вас була дев'яносто, дев'яносто три метри шістдесят сантиметрів.
Мені, мені глибоко, глибоко до фені, які тут пости, які тут...
Прошу, будь ласка, ваші документи.
Е, нема підстав для того, щоб я вам давав документи.
Порушення правил дорожнього руху.
Я не порушив правил дорожнього руху.
Я керувався пунктом дванадцять десять. Я правила дорожнього знаю, напевно, ліпше, ніж ви. Якщо, якщо ви про пункт дванадцять десять не знаєте в новій редакції, то я його знаю ліпше, ніж ви набагато. Я є юрист по освіті.
Ну, чому, ну, чому, ну чому це не знаємо? Знаємо.
Тому що ви не знаєте. Якщо б ви знали, ви б не стояли з тим або написали.
Не перевищуйте, будь ласка, не, не, пер- не перевищуйте, будь ласка, голос на мене.
А я маю, я можу, я можу право навіть послати вас. Тому що, тому що мені закон не
Андріан.
Що ви, що ви маєте право?
забороняє цього. Мені закон не забороняє цього.
Послати мене маєте право чи що?
Мені закон не забороняє підвищувати на вас голос. Забороняє мені закон підвищувати на вас голос?
Я до вас голос перевищу до вас.
А ви, а ви, я що вам кажу, що ви перевищували?
Я до вас гарно, вічливо. Ще раз, і- хто я перевищу?
Ви мене зупинили без причини. Тому що згідно пункту дванадцять десять я правила дорожнього руху не порушував. Можете не шукати і не показувати, можете собі то в домашнє відео занести. Я правил не порушував. У вас є ще до мене питання? Найліпший для вас вихід, щоб уникнути скарги, побажати мені щасливої дороги, я поїхав. Питання є ще до мене? Питання є ще до мене чи ні?
Що, що, що
Питання є ще до мене? І вам щасливо.